Ну що ж, е, нарешті ми дочекалися тизера нової ліги PoE один, і тепер ми можемо повноцінно почати спекулювати, теоретизувати і копати глибоко в лор на тему е, нової ліги в PoE. Але у мене до сих пір відкрите питання, чи це три двадцять шість, чи можливо щось більше. І про це ми сьогодні поговоримо. Ось що е, буквально вчора виклали у Твіттері е, G G G е, ось такий тізер, е, в якому написано. Вперше в житті я знайшов сенс, призначення, стежка відкрилась і невблаганно веде до Атласу. Там поховані таємниці, і я це знаю. Таємниці, які я був народжений знайти. Слід прокладено, і я маю йти ним, щоб знайти першотворця. Хто ж це говорить? Е, перша хвиля теорій одразу після тизера е, почали, е, люди почали думати, що е, це Зана, і вона повертається. Е, декому на перший погляд здасться це логічним, але, на мій погляд, це не зовсім логічно, бо якщо копнути вглиб, це не так однозначно. Е, тому давайте поговоримо про те, хто ж така Зана. Зана – це дочка Шейпера, справжнє ім'я якого Вальдо Цезаріус. Колись він був звичайним тамплієром під керівництвом його наставника, е, вищого тамплієра Венарія, той що Кортекс. Але Венарій відкрив страшну правду від Альви е, з майбутнього. Е, найстаріша версія, яку е, ми знаємо Альви, саме вона йому сказала: існують потойбічні демони з Бійонду, які поглинають світи один за одним, і рано чи пізно це станеться за Рейкластом. І щоб захистити Рейкласт, він тисне на Вальдо, змушує того створити машину, яка дозволить переміщатися серед світів. Машину мапоходця. Але це, як завжди, виявилось пасткою. Поки Вальдо подорожував крізь мапи, його розум поступово захоплював Елдер, древня космічна сутність. Так, тепер вже Шейпер почав божеволіти і став інструментом Елдера. Після довгих років боротьби Зана, вже доросла його дочка, нарешті знаходить союзника, здатного допомогти їй зупинити Елдера Сіруса. Спойлер, Сірус це ми. Це такий реверанс від розробників до, до гравців, що, типу, ми бездумно бігаємо ці мапи, фармимо, стаємо сильнішими і знищимо навіть космічних богів. Да? Тому це такий невеличкий злам четвертої стіни. Сірус – це один з найсильніших екзайлів, яких коли-небудь бачив Рейкласт. Разом із Заною вони організовують команду, яка пізніше буде названа в честь Елдера, перемога над ним Елдерслеєрів. Ваританію, Барана, Дрокса і Ельхізміна. Це були ті, хто зумів дістатись глибин Атласу, підкорити його і перемогти найжахливішого ворога Елдера.
Під час фінальної битви е, з Елдером е, Сірус жертвує собою, щоб знищити його раз і назавжди. Він буквально розчиняється у безодні разом з Елдером, щоб не дати тому повернутися. І саме ця подія робить його легендою, героєм, якого багато хто таким вважає. Але ціною цього стали наслідки, і команда Елдерслеєрів не змогла змиритися з його втратою. Так само, як і сама Зана, бо за цей довгий час, що вони подорожували разом, вони з Сірусом стали доволі близькими, якщо ви розумієте, про що я. І на Зану це теж дуже сильно вплинуло. Тому команда Елдерслеєрів все глибше і глибше заходила в Атлас, шукаючи Сіруса, Сіруса, сподіваючись знайти його сліди, якісь уривки сутності, хоч щось. Але чим довше вони там залишались, тим більше втрачали розум. Їхній фанатизм переріс у масові знищення світів, вони стали загрозою не менше, ніж сам Елдер. Зана, розуміючи, що ну, Елдерслеєри вже не можуть бути врятовані, приймає складне рішення знищити машину мапоходця, позбавивши їх можливості повернутися назад. Вона ув'язнює всю команду у глибинах Атласу, зупиняючи нову катастрофу, але водночас знову втрачає всіх, хто був їй дорогий, оскільки ну, це були її дуже близькі друзі, в тому числі. І навіть це не кінець, бо Сірус повернувся, але вже не як герой, вже як спотворена тінь самого себе, те, що залишилось після Елдера і Безодні. І бозна чого ще насправді, бо в тому космосі багато чого відбувається насправді по лору. І саме нам, новим екзайлам, доводиться взяти на себе цей останній удар, перемогти Сіруса і завершити історію, яка розпочалася ще з Венарія Вальдо. Після е, нашої перемоги Зана йде, і е, останні слова, яка вона нам каже, це таке тривожне пророцтво, що вона за нас боїться, що ми занадто сильні і що ми дуже схожі на Елдерслеєрів. З того моменту вона зникла з нашого життя, і це було десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році, кому цікаво. Тому о, давайте поговоримо про те, хто ж міг все-таки написати е, цей запис у цьому щоденнику. Е, я, наприклад, не думаю, що це Зана. Я дуже в цьому сумніваюсь, бо вона ненавидить Атлас. Вона, е, вона все втратила через Атлас. Е, найголовніших людей в її житті. Да? Е, та й текст самого тізеру, він звучить не як рефлексія, а скоріше як одержимість. І це ближче до поведінки Венарія і Вальдо, насправді. Е, особливо цей стиль е, «я був народжений, щоб знайти істину», це сто відсотків дуже схоже на них. Але є нюанс, ми вже їх перемогли.
Хіба що це може бути якась часова петля, або паралельна лінія, або новий персонаж, або Кірак, як варіант. І ось моя найшаленіша теорія, ну, не факт, що це правда, просто, ну, так, задумуючись, виходячи з логіки сценарію, да? А якщо це ми? Якщо це ми Exile, що пройшов усіх богів, усі світи, усіх пінекл-босів, усі космічні сутності, ми бачили Атлас, ми його змінювали, очищали, заражали, підкоряли, робили з ним все, що хотіли. А може це ми сходимо з глузду? Може цей е, запис – це наш внутрішній монолог такий, да? Якби його відображення на, бума- на папері. Ем, можливо, ми божеволімо від влади, сили і Атласу. Хто знаємо, побачимо. Е, побачимо в майбутньому, але, скажімо так, сценарісти джі джі постаралися на славу одним невеличким таким, да, кусочком тексту вони змогли якби нас трошки стряхнути і, ну, поєднати усі ці історії, усе, що було до цього, в щось нове, якби нас запушити до пошуку чогось нового, до очікування чогось нового. Це дуже прикольно. Ну і головне, для чого ми тут зібралися, це практична сторона, да, ігромеханічна сторона того, що нас очікує в новому оновленні. І тепер ось я хочу вам трошечки прям пуф, бомбу, да? А що, якщо це не просто три двадцять шість, а це справжнє чотири нуль? Взагалі, історично джі джі завжди, коли робили гучні оновлення енгейму, ці патчі зазвичай були крапка нуль. І зазвичай саме вони відкривали нову лор-арку величезну та давали нову мотивацію для нових пінаклів, оновлювали Атлас, тож це може бути прям повноцінний реворк енгейму, новий Pinnacle Boss, можливо, той самий першотворець. І, звісно, якщо буде дійсно новий Pinnacle Boss, то і буде нова гонка з призами від джі джі за перше вбивство нового Пінакла. Єдине моє питання, чи буде убер-версія боса, якщо він буде, чи він буде просто в звичайній своїй версії достатньо сильним, не знаю, побачимо, якщо це справді так. Ну і, до речі, дуже, дуже смішний коментар я натрапив, поки шукав інформацію. Один з фанатських коментарів добив мене, і там було написано: а раптом першотворець – це Кріс Вілсон. Е, бо хто ще може бути першотворцем, як не він? Е, це правда, <laughs> це правда, тому побачимо, можливо, хто знає, хто такий Вілс Крілсон в грі, можливо, він стане, <laughs> виявиться першотворцем, там, новим пінаклом, якого нам доведеться перемагати. Побачимо, побачимо. Ну що ж ми маємо у висновку? Значить, ми маємо загадковий тизер, що явно веде нас до Атласу.
Лорні натяки явні на все, що пов'язане з Атласом, це Вальдо, Сірус, Венарі, Зана і так далі. Ймовірно, глобальний endgame rework, чого треба насправді очікувати, тому що пройшло дев'ять місяців, якщо не більше, плюс-мінус дев'ять, да? Е, і, можливо, підготовка до повноцінного переходу лору до PoE два, оскільки ось якраз зараз, наприклад, Settlers of Kalguur, ми будували місто, це Kingsmarch, яке буде фігурувати в PoE два, е, в четвертому, по-моєму, акті казали. Е, тому вже, в принципі, навіть Settlers of Kalguur почали поєднувати лорно PoE один і PoE два. Можливо, ця, е, якщо це дійсно велике доповнення, то воно прям дуже сильно поєднає PoE один і PoE два. Побачимо, побачимо, це теж дуже цікаво. Ну і е, тепер ваша черга. Як ви думаєте, хто говорить у тизері? Як ви думаєте, чи повернеться Зана? В якій частині гри вона повернеться? Чи хочете ви більше лорних відео на цьому каналі українською? Є такий навіть варіант. І головне, чи будете ви готуватись до нової гонки, якщо вона буде? Ставте лайк, підписку, дзвіночок і напишіть в коментарях, які теорії щодо всього оновлення маєте ви. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео. Па-па!